Всім привіт! Це відео не просто рецепт запеченої курки. Це детальна інструкція, як вивести вашу страву на інший рівень. Я розповім, що потрібно робити і які використовувати техніки, щоб ваші рецепти завжди були ідеальними та смачними. Всім привіт! Сьогодні розповім, як приготувати ніжну курочку у вас вдома. Для цього потрібно лише пару інгредієнтів. І як зі звичайної курки зробити страву, яка сподобається кожному. Для початку зробимо маринад. Беремо один апельсин та зрізаємо з нього цедру. Весь аромат і ефірні масла знаходяться в цедрі. Біла частина в апельсині нам не потрібна, вона буде гірчити у нашій страві. Знімаємо цедру, беремо миску та перекладаємо. Зрізаємо вершечок і донишко. Сік нам пригодиться. Зрізаємо білу частину, щоб залишилася лише м'якоть. Мусорку. Ріжемо на частини, неважливо які. Потім я розповім, як зробити з нього соус. Беремо одне яблуко та нарізаємо його. Серцевинку викидаємо. Нарізаємо неважливо якими кусочками. Яблуко нарізаємо шкіркою. В шкірці є пектин. Пектин – це натуральний загущувач. Він допоможе зробити наш соус більш таким бархатистим, насиченим. Коли ми будемо цим соусом змазувати саму курочку, вона потім запечеться і яблуко пектин дасть цю ніжну глазурь, яку ми всі полюбляємо. Беремо петрушку. Ніжні листочки використовуємо для соусів, для салатів. А стебла дуже багато аромату, які ми весь час викидаємо. Беремо, викручуємо і залишаються такі стебла. Також їх можна висушити і потім додати в супи, в бульйони, куди завгодно. Додаємо в наш маринад. Для більш насиченого смаку додамо спеції. Я буду додавати копчену паприку та коріандр. Коріандр додаю горошком. Можна додати і мелений коріандр, але не обов'язково. Ми потім це все будемо протирати через сито. І додаємо копчену паприку. Вона придасть дуже гарний присмак і приємний колір. Трошки солі. Можна також додати соєвий соус. Якщо будете додавати соєвий соус, солі додавайте не так багато, щоб наша страва не була пересолена. Я додаю зовсім трішки солі. Та беремо соєвий соус. Буквально 1 столова ложка. Та 2-3 столові ложки соняшникової чи виноградної олії. Олія об'єднає всі наші смаки та спеції разом. Та додаємо пів столової ложки меду.
Мед потрібен для того, щоб наша страва була більш збалансована за смаком. Додаємо зовсім трішки. Буквально 1/3 столової ложки. Також додамо часник. Його чистити не потрібно. Беремо буквально 5-6 кусочків, розділяємо і кидаємо. Під час приготування часник запечеться, він стане солодким. І потім часникове так зване пюре ми додамо в соус. Беремо ложку та перемішуємо. Відставляємо в сторонку. Беремо нашу курку. Для початку курки потрібно зрізати так звану жирову залозу. Вона знаходиться поверх хвоста. Робимо надріз і зрізаємо. І ви можете бачити, тут є дві залози жовтого кольору. Ці залози потрібно обов'язково зрізати, бо під час приготування вони будуть виділяти гіркоту. Викидаємо. Курку потрібно розрізати по довжині зі сторони хребта. Це можна зробити за допомогою ножа, але легше робити ножницями. Беремо ножниці і розрізаємо по довжині. Це легко робиться. Хребет я не відрізаю, я залишаю всі кісточки всередині. За допомогою кісток збережеться м'ясо наше більш соковите. Тут посередині курки між двома грудками знаходиться маленька кісточка. Її треба розрізати, щоб під час приготування наша курка була більш рівномірна і всі частини готувалися приблизно одинаковий час. Маленький надріз і все. І воно, бачите, розкривається. Перевертаємо. Також для більш рівномірного приготування курки нам потрібно виломити суглоби. Беремо ніжку і бедришко і виломуємо в другу сторону. От раз. Так же само з другої сторони. Два. Це треба зробити там, де хребет тримається до бедра. Тута і тута. Також з крилишка. Виломуємо сустави. Це ми робимо для того, щоб зберегти наше м'ясо ще більш соковитіше. Виходить як? Що м'ясо курки – це як живий організм. Під час приготування він зжимається, також зжимає свій суглоб. І коли зжимається суглоб, він зжимає м'ясо, і з неї вийде більше волога. Коли ми виломили суглоб, воно не зжимається, бачите? Воно не тримається. І це допоможе зберегти наше м'ясо ще більш соковитим. Беремо курочку і кладаємо в маринад. Так, це вже більш не потрібно. Беремо і перемішуємо.
На даному етапі нам потрібно дуже гарно перемішати нашу курочку. Робимо її масаж. Це потрібно для того, щоб маринад краще проникнув всередину м'яса. І на всіх етапах потрібно куштувати. Можливо, треба додати трошки більше солі чи соєвого соуса. Цього разу, наприклад, може бути апельсин більш кислим, значить потрібно додати більше меду, яблуко більш солодким. Це все треба контролювати. Так, перемішали. Беремо противень, фольгу. Фольгою застеляйте весь противень повністю. Потім беремо пергамент, відриваємо кусочок, який нам потрібно. Вирівнюємо. Раз. Раз. За допомогою такого методу ми потім можемо легко очистити наш противень. Потім разом з фольгою, з пергаментом ми просто викинемо залишки, і противень у нас буде чистий. Як я казав, курочку будемо запікати в два етапи. Беремо курочку, зараз важливо, і ложимо грудкою донизу. На першому етапі ми будемо запікати при температурі 120 градусів 1 годину. Весь маринад, всі наші яблука, апельсин викладаємо зверху. Ставимо. Побачимося за 1 годину. Дістаємо нашу курочку. І завдяки того, що наші всі спеції і фрукти були зверху, вони під час приготування стали м'якими і виділили свій сок. І цей сок пронизував нашу курочку, чим робив її більш соковитішою. Тепер потрібно її перевернути. Беремо щипці, піддіваємо і перевертаємо. Якщо доторкнутися до нашої курочки, м'ясо в неї стало більш пружнє. Вона зараз готова десь приблизно на 70%. Тепер виставляємо духовку на 180 градусів і готуємо ще приблизно 10 хвилин. На цьому етапі нам треба зробити гарний колір курочки. Ці овочі і фрукти, які знаходяться знизу, вони також будуть зараз пропитувати своїм ароматом її середини. Дивіться, лише 10 хвилин і наскільки вона стала золотиста. Це все завдяки тому, що ми додавали соєвий соус, копчену паприка і цитрус, і мед. За допомогою цукру всередині цих фруктів, овочів вона робить таку гарну скоринку. Ця курка на цьому етапі вже дуже смачна, але ми зараз зробимо її ще кращою. Беремо противень, дістаємо нашу курочку, перекладаємо.
Тепер нам потрібно зробити глазурь для неї. Кладемо сито. Тепер беремо наш маринад. Дивіться, в противні залишається дуже багато соку. Це сок, який виділився з курки, із овочів, із фруктів. Перекидаємо на сито. І за допомогою ложки протираємо. Протираємо для того, щоб в ситі залишилися такі грубі частини, як цедра, шкарлупа від часника. А вся м'якоть і весь аромат і жир, що був у нас в мисці. Так, це нам більше не потрібно, викидаємо. Тепер цей маринад потрібно додати пару інгредієнтів. Для початку кладемо 1 столову ложку з горкою кетчупа та пів столової ложки американської гірчиці. Ви можете взяти звичайну гостру гірчицю. Я полюбляю використовувати американську, вона більш солодка і пікантніша. Перемішуємо. Можна сказати, що у нас вийшов, скажімо так, свій соус барбекю. Обов'язково потрібно скуштувати, бо під час приготування смаки змінюються. Ще трошки можна додати меду. Я полюбляю більш кисло-солодкі маринади. Так. Ще один раз перемішуємо. Беремо кісточку, прикладаємо наше м'ясо. Опа! Обратно на противень. Змащуємо маринадом по всій її поверхні. Та ставимо в духовку при 180 градусах буквально на 2-3 хвилини. Цього часу буде достатньо, щоб зовні наша курочка стала золотиста, а всередині вона залишилась соковитою. Дістаємо нашу курку, і ви можете бачити, наскільки вона стала апетитна та хрумкою. Беремо і просто знімаємо та викидаємо. Можете бачити, що буквально за пару хвилин вона стала рум'яна і золотиста. На даному етапі курку нарізати не потрібно. Дайте їй відпочити буквально 5-10 хвилин. За цей час всі соки, які знаходяться всередині м'яса, вони рівномірно розподіляються по всій її поверхні. Перекладаємо нашу курочку, нарізаємо. Я надіюсь, камера передає. Дуже соковита та ніжна. Зараз покажу. Дивіться, наскільки вона соковита і ніжна. Гляньте. Бачите, як воно поблискує? Це означає, що всі соки всередині збереглися. Дивіться.
Це дуже смачна та проста страва, яку кожен з вас зможе приготувати її у себе вдома. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. Та напишіть в коментарях, які ви хочете далі бачити рецепти від мене. Та підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі буде дуже багато цікаво та корисно. Всім гарних страв!